Усім привіт, друзі! Близько 14 років тому відбулася прем'єра фантастичного фільму Джеймса Кемерона «Аватар». До неї режисер йшов понад 10 років. Під час роботи над картиною команда Кемерона в буквальному сенсі перевернула процес створення кіно. Пам'ятаю, як за півроку до виходу фільму навколо нього здійнявся галас. Я ж ставився до нього вкрай скептично. Але подивившись фільм і оцінивши виконану роботу режисера, я зрозумів, що він створює фільм на всі часи. Так як і «Титанік», «Аватар» – це геніальні картини свого часу. Сьогодні я хочу розповісти вам про маловідомі або просто цікаві факти про фільм «Аватар». І так, почнемо. Бюджет фільму «Аватар» становив 237 мільйонів доларів, а касові збори 2,8 мільярда доларів США, що донині тримає фільм на першому місці в списку найкасовіших фільмів, а минуло вже на секунду 14 років. Після появи Голуму на великих екранах у 2002 році James Cameron був переконаний, що ефекти CGI прогресували достатньо, щоб зробити його фільм максимально реалістичним, але не менш трудомістким, адже деякі сцени CGI рендерингу займали в середньому 47 годин. Кожна хвилина фільму займала 17 гігабайтів. Тобто для створення світу Наві знадобився петабайт, це 1024 терабайти дискового простору. У роботі над картиною було задіяно 4000 серверів, процесори яких налічували 35 тисяч ядер. На зовнішній вигляд Наві вплинув сон матері Кемерона, в якому вона бачила 4-метрову жінку з синьою шкірою. Кемерон говорив: «Мені подобається синій, це хороший колір. До того ж є паралель з індуїстськими божествами». Подібні істоти з'явилися в його першому сценарії, написаному в 76-77 роках, у якому фігурувала планета, населена синіми інопланетянами. Вони ж і стали основою для образу Наві. Мова Наві була створена з нуля лінгвістом доктором Полом Фромером. Кемерон найняв його для створення мови, яку акторам було б легко вимовляти, але яка не буде схожа на жодну людську мову. Фромер створив близько 1000 слів. Сем Ворінгтон, австралієць, сказав в інтерв'ю, що йому було легше опанувати мову Наві, ніж американський акцент. Усі живі сцени «Аватара» знімали в новозеландському місті Веллінгтон, де було зведено величезні декорації. Для їх конструювання було створено величезну субструктуру із залученням 150 будівельників-підрядників. Реальні декорації містять кімнату зв'язку із саркофагами, з допомогою яких свідомість людини переносять у тіло аватара, біолабораторію, там працюють науковці і зберігаються резервуари з амніотичною рідиною, необхідною для тіл аватарів, які досягли стану зрілості за 6 років подорожі із Землі на Пандору, центр управління і військовий бастіон Армор Бей. Атрофовані ноги Джейка були протезами, відлитими з ніг справжнього паралітика. Справжні ноги Сема Ворінгтона були заховані в інвалідному візку і видалені в цифровому вигляді в постпродакшені. А ось сигарета, яку курить персонаж Вівер, генерується комп'ютером.
Дихальні маски в «Аватарі» були без скла. Якщо персонажі у фільмі були в масках, то ці маски були без скла. CGI скло до дихальних масок додавалося як ще один шар спецефектів. Такий захід був необхідний, оскільки головні герої часто знімалися в оточенні зеленого фону, який би створював зелені відблиски на склі. Джунглі на Пандорі виростали в прямому значенні цього слова. Використовуючи програму для управління натовпом Massive, співробітники з Weta Digital виростили ліси на Пандорі. Спочатку більшість дерев були змодельовані вручну, потім ще близько 2000 згенерували процедурно. Усі рослини та дерева були прив'язані, тож вони могли легко взаємодіяти з будь-якими об'єктами, і їх можна було анімувати за допомогою динаміки. Далі була написана програма, яка на підставі купи параметрів контролювала зростання лісу на створеній місцевості. Приміром, спочатку росли великі дерева. Вони затягували світло, і маленькі рослини, позбавлені світла, вмирали. Тому рослини шукали сонячні місця, що залишилися. І все це можна було контролювати і симулювати знову, знову і знову, поки не вийшли б потрібні джунглі. Більшість звуків тварин, почутих у фільмі, являють собою перероблені звуки динозаврів із парка юрського періоду 93-го року, зокрема Тірекса і Раптора. Знамениті гори-острови на планеті Пандора з фільму «Аватар» були створені за образом реального місця на Землі. Це диво називається гори Улінь-Юань, розташовані вони у національному парку в Китаї. У 2010 році гору, назва якої перекладається як Південний небесний стовп і яка нібито була прототипом ландшафту Пандори, перейменували на Алілуя Аватар. Ідея змінити назву гори пов'язана з бажанням місцевої влади заробити на успіху фільму. Вони розраховували, що це приверне в регіон туристів. Ця новина викликала масове обурення, адміністрацію міста звинуватили в бажанні підзаробити і схилянні перед західною культурою. Чиновники назвали подію непорозумінням, горі повернули первісне ім'я, а назву Алілуя Аватар було прийнято як додаткову. Необхідно зазначити, що в Китаї широкий прокат фільму був заборонений цензурою. Фільм вийшов обмеженим тиражем тільки в 3D форматі в декількох кінотеатрах. Відділ пропаганди ЦК КПК вирішив, що фільм може підбурювати до насильства. У фільмі також багато сцен, які були вирізані через низький глядацький рейтинг 13+. Що найголовніше, вирізані були не ті сцени, де вбивають пострілом у голову крупним планом на 20-метровому екрані кінотеатру. Вирізали сцени, де сині груди представниць Наві з'являлися в кадрі дуже зухвало. Представники журналу Playboy запитали в Кемерона, скільки він вклав грошей і сил, щоб героїня Аватара Нейтірі мала настільки сексуальний вигляд. Кемерон сказав, що він від самого початку планував, що в головної героїні мають бути груди. І це навіть попри те, що груди в неї абсолютно безглузді, оскільки представники її раси не є плацентарними ссавцями.
У будь-якому разі, сцени, які були вирізані, увійшли до DVD-версії фільму, скоріше так само, як і всі інші вирізані сцени. У перший же день початку продажів фільму на Blu-ray був встановлений рекорд 1,5 мільйона штук. Це більше, ніж у колишнього рекордсмена Темного лицаря, а він продався накладом у 600 тисяч одиниць. DVD і Blu-ray видань разом узятих за перший день було продано накладом понад 4 мільйона штук. А на цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо вам сподобалось відео, а також тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відео на моєму каналі. А з вами був Мік. До зустрічі!